Маріанна Кияновська. Бабин Яр. Голосами. Вірші з книги. Читає Ірина Полюхович. Про нас не напишуть. Ми ті, хто ніхто, ми не втеклі. Самі поприходили, встали при брамі цегельні. А ті поліцаї і німці горітимуть в пеклі, бо крики і шепіт, і стогін тут справді пекельні. Про нас не напишуть нічого і навіть доносів. Наприклад, про мене, сусідка моя по квартирі, стою коло неї я взута, хоч декотрі босі. Вона комсомолка і часто стріляла у тирі. Одначе лишилася в Києві мама з інфарктом. Рука здійнялася полегшити муки, та пізно. Ми з нею так близько, ця відстань між фатумом й фартом насправді смішна. Німець дивиться тоскно та грізно, тому, що у мене з собою в пакунку нотатки, багато паперу, не золото, навіть не шуба. На хутро він дивиться тепло, на інші монатки з байдужістю вбивці. Йому усміхається Люба. Вона серед нас. В неї мама була колись, Лея. На них хтось доніс. Ці доноси, немов похоронки. Вона спакувала все цінне, стоїть тепер в шлеях, достоту, як кінь, сяють золотом жовті коронки. Я хочу молитися, спати і зернятко кави, або навпаки, хочу зернятко кави і спати. Про нас не напишуть історію. Це не цікаве. Рови вже готові. Хоч, може, накажуть копати.